Шановні друзі, сьогодні будемо з вами говорити про жіночу стерилізацію. Жіноча стерилізація – це операція, яка має на меті зробити так, щоб ви ніколи вже не змогли завагітніти. Тобто це так звана перманентна або незворотна контрацепція. Це дуже гарний метод контрацепції, дуже ефективний, який не вимагає від вас ніяких витрат після. Ви не потрібно вам думати про те, як запобігти вагітності у майбутньому. Тобто це дуже зручно і в цьому велика перевага. Друга перевага полягає в тому, що після хірургічної стерилізації зменшується ризик раку яєчників, незважаючи від типу процедури. Але якщо видалити маткові труби взагалі, цей ризик зменшується на 60% аж, а рак маткової труби знижується ризик на 100% відповідно. Тобто на сьогодні ми все частіше з метою хірургічної стерилізації робимо повністю видалення маткових труб. Крім того, цю процедуру часто ми робимо не як спеціальну процедуру, тобто жінка не приходить і каже, а давайте ми зробимо хірургічну стерилізацію, а ми робимо ще щось. Наприклад, ви захотіли зробити пластику піхви, чи ви захотіли там прибрати кіста яєчника у вас є, чи міома матки, якусь проблему вирішуєте. І паралельно ми робимо часто, пропонуємо робити хірургічну стерилізацію. Хочу сказати, що у чоловіків також є хірургічна стерилізація. Ця методика називається вазектомія. Тому інколи можна пропонувати і чоловікам таку процедуру, якщо ви не впевнені, скажімо так, у вашому майбутньому плануванні вагітності. Але якщо ви на 100% не плануєте вже вагітність, ви можете обрати цю процедуру. Особливо ця процедура приваблива, якщо вам вже більше 30 років, якщо у вас вже є двоє дітей, якщо у вас стабільні стосунки з партнером. Такі жінки дуже часто дуже радіють від такої процедури, отримують переваги великі і не жалкують. Але якщо ви не впевнені, що в майбутньому ви зможете планувати вагітність, краще обрати інші варіанти, в тому числі такі ефективні, фактично настільки ж ефективні, як і стерилізація, наближені по ефективності, як, наприклад, використання внутрішньоматкової спіралі чи гормональних методів контрацепції. Тому не забувайте про цей метод, він дійсно ефективний. Із негативного тільки те, що ви не зможете спонтанно завагітніти, якщо ви захочете. Вам прийдеться робити в деяких випадках спірну процедуру по відновленню фертильності або відразу йти на ДРТ, додаткові репродуктивні технології, екстракорпоральне запліднення. За допомогою ЕКЗ можна легко завагітніти, навіть якщо у вас видалені труби, тобто це відносна проблема на сьогоднішній день, це тільки додаткові витрати. Ще що хотілося б сказати, це те, що хірургічна стерилізація, вона, на жаль, не дозволяє запобігти зараженню статевими інфекціями. Тому, якщо у вас новий партнер і ви не використовуєте інші методи контрацепції, такі як презерватив, ви маєте ризик захворіти хламідіозом, гонореєю, ВІЛ-інфекцією і так далі. Тому для запобігання, навіть якщо вам зробили хірургічну стерилізацію, треба використовувати презервативи для зменшення такого ризику. Ну, як робиться така операція? Вона робиться за допомогою лапароскопії, дуже швидке відновлення і гарна косметичність. Часто в клініці треба бути всього один день, або навіть увечері того ж самого дня ви можете бути вже вдома. Без серйозних розрізів на животі, без необхідності повторно відвідувати клініку, тому що шви косметичні, пов'язки ви знімаєте самі через пару-тройку днів після операції. Я впевнений, що ми після консультації прийдемо до вірного рішення, тому що тут консультація дуже важлива, щоб не потрапити в таку ситуацію, коли ви хочете через рік вагітніти, а труб немає. Тому треба дуже важливо поговорити про всі аспекти з лікарем. А так, якщо це буде зважене рішення, то від цього ви отримаєте дуже багато користі і економічно в тому числі, тому що, наприклад, вам 35 років, двоє дітей, ви зробили стерилізацію, і вам до 50 там, середнього віку менопаузи не треба використовувати контрацепцію. Тобто, якщо порахувати, то це вигідно і з економічної точки зору. Приходьте, будемо раді вас бачити, і якщо є питання, то пишіть в коментарях, ми будемо з радістю відповідати.